Так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу деякі зміни, які я зробив. Значить, дивіться, теоретично в мене і практично в мене піднятий локально n8n, піднятий на Docker. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, бачите? Всі іміджі, контейнери, тобто все піднято, все працює. І все, щоб нам оновити Docker, наприклад, да, нам постійно треба, наприклад, от ось в мене є файлик Docker Compose, де прописані всі ці штуки. Що нам треба зробити? Нам треба зробити Docker, ой, бачите, Docker down, да, стопнути всі віртуалочки, які у нас запущені, зробили. Потім запустити Docker pull. Якщо є оновлення, воно скачає вам, да, новий образ. І потім запустити, да, Docker up. Воно все стартане. Дивіться, також можна ще зробити, очистити це все, там всякі кеші, шмеші, оцю всю штуку. Але дивіться, коли ви так робите, у вас тут в самому Docker залишаються іміджі, які мають статус none, тобто старі. І щоб їх видалити і це все зробити автоматично, я зробив невеличкий батнік, який називається Docker Update. Да, я вам зараз відкрию, покажу, що у нас тут в коді самому. Це простий скрипт, тут нічого тут складного немає. Так, перша команда, дивіться, у нас іде Docker Compose down. Далі він лягає, ми це чекаємо. Далі йде Docker Compose pull. Він автоматично завантажує нові версії образів, якщо вони є. Так? Далі у нас йде Docker Compose up, тобто піднімає це все. І далі він що робить? Він шукає наші старі іміджі і видаляє їх після того, як воно все оновилося. Ось так. Тобто, як це працює? Ось я запускаю зараз цей файлик. Ось він погнав. Все стопнув. Далі пробує пулити. Пулити. Тепер він стартує.
Так, і бачите, так. Зараз в мене немає старих іміджів, да, тому що в мене це все новеньке. Я це все оновив. Але тут він далі ще буде видаляти старі іміджі, і все. Все, роботу він закінчив. Тобто це можна зробити один, скажімо так, клік. Зараз я вам покажу, де я його залив на Git собі. Посилання я лишу під відео. От у мене Telegram тут почав. Так, ось я його залив на Git. Посилання я вам лишу, ви собі можете скачати, завантажити його, зробити файлик bat і користуватися, якщо ви використовуєте Docker Compose файл і Docker у вас піднято n8n. Ну, на цьому сьогодні все. Тому всім до побачення і до нових зустрічей.